Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш на весні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою в купці, геть у далекі світа, крил не втинайся зокрилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла? Тую цілющу живущу водицю. Дрібна пташина мала, їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські перелітала найвищі гори, мала крильця та прутки. Так, твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси і принесе ще рівної країни краплю живої роси. І як приступить журба невсипуща та до серденька твого, та я росиця, цілюща, живуща, буде живити його, хай же та мрія із думкою в купці лине в незнані світа, крил не втинайся з окрилі голубці, хай вона вільно літа.